Дивись найяскравіше шоу для всієї родини "Я люблю Україну". Новий сезон з 15 жовтня о 19 на ТЕТ.
Мені казали, ви людей знаходите.
Не хвилюйтесь. Тягни ще час, я його майже знайшов.
Дуже сумно, коли людей обманюють.
Час розгадувати таємниці. Ксенія Мішина у серіалі "Закохай мене, якщо зможеш". Прем'єра завтра о 20:30 на 1+1 Україна. Сьогодні.
Розпочинає вокальні батли.
Виступили рівноцінно. Але я маю когось обрати.
"Голос країни". Європейський сезон. Сьогодні о 21:00 на 1+1 Україна.
Відданість – це коли він кожного дня мені купує тільки здоровий Оптіміл, а сам їсть що попало. Оптіміл, лишайтеся відданими.
Дотанцювалася. Брітні Спірс нібито розлучається з чоловіком.